Доброго ранку, друзі! Такий іній. Зараз підемо на двір і будемо дивитись, що ж там за погодка така гарнюча сьогодні. Ну, прям як в казці, як в казці. Шановні гості, дорога родина, вітаю вас! Сьогодні був туман, при тому, що мороз був 12 градусів і був туман, і тепер дивіться, все в інії. Все-все в інії. Навіть, ну я давно такого не бачу. Авто стоїть. Клас. Каже, добрий день. <laughs> Я біленька вся. Вся-вся-вся біленька, і сумочка в мене пухната. І шапка в мене біленька. Шапка, до речі, готова, бо питали в якомусь влозі. Ні, друзі, не в'язала. Шапку купила в магазині. Йдемо прогулятися. Сергій, як каже, що мене вигулює <laughs> сьогодні. Дуже чудова погода, взагалі клас, вітру нема. І оця няшність біленька, її так не вистачало. Класно. Дуже класно, друзі. Тож бажаю вам всім гарного настрою. Йдемо, підемо аж в ларьочок «Київ хліб» за хлібом, потім щось купимо на обід, бо нема в нас нічого, я котлети вчора доїла. Сергій каже, ну от все, ти з'їла, що ми будемо їсти сьогодні? Кажу, не знаю. От. А потім вже з дому покажу вам щось, не перемикайтесь. Шановні гості, дорога родина, сьогодні вам буду показувати подарунки, які ви отримаєте в кінці місяця. Буду розказувати, що тут є. Дивіться, як багато я всього зібрала. 5 подарунків зібрала, хоча думала зібрати 2, друзі. Буду вибирати серед вас. Отже, що треба, щоб отримати від мене подарунок? Це писати багато коментарів. Під будь-яким відео, під старим, під новим, я бачу активність на каналі. Друзі, ваш коментар має містити не менше 9 слів. Чим більше коментарів, тим краще. Буду обирати серед активних глядачів і давати подарунки. Зараз докладніше розкажу, що за подарунки я підготувала, що це таке. Також прошу вас не пропускати рекламу в відео. Це дуже важливо як для мене, як для автора каналу. Поки йде реклама в відео, ви можете писати коментарі, бо це дуже-дуже важливо для монетизації, скажімо так, каналу, щоб YouTube вставляв рекламку і щоб мені в кінці місяця пару гривень якихось дай капнуло. Друзі, це теж дуже важливо, тому що реклама – то є хліб блогера. Тепер, пам'ятаєте, зранку ми виходимо, все, від цієї краси не залишилося і сліду.
Хоча мене так ні, дуже мене потішило це все. Так, і ще перед тим, як показувати подарунки, показую вам світшот. <laughs> Божечки, малиш, малиш, білченятко. Це білченятко я хочу подарувати Ніні. Ніна – це дівчина, яка мені дарувала картину з єдинорогом, також з дівчиною, багато мені присилала подарунків. Ніна написала мені особисто, що дуже хоче світшот, це прям її друге я, ця білочка. І от я пошила і вирішила, Ніна, тобі просто подарувати. Тому от від мене такий подарунок до Дня Святого Валентина отримає Ніна. Ніна, я тебе просто люблю, друзі, всіх вас, тому от інколи, бачите, в мене такий порив. Я взагалі дуже люблю дарувати подарунки. Люблю, щоб мені дарували, ну звісно ж, хтось не любить. І люблю дарувати вам. І, ну, дарую я не просто так, ви бачите, за активність на каналі. Тобто ви робите корисне для каналу, а я, в свою чергу, віддячую вам. Отже, давайте перевожу вас сюди. Значить, ось, дивіться, бокс номер 1, скажімо так, або подарунок номер 1 – це тканини. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість відрізів. Ну, зібрала 6, більш-менш такі вони схожі по кольорах. Цю тканину можна використовувати, наприклад, як манжету для цієї. Значить, це велюрчики Занни. Друзі, тут відріз чималий, до 3 метрів. Оцей. З такого велюра я шила, в мене є й халатики мої, костюми. Він неубиваємий, він зовсім не парить навіть влітку, ну, супер. Бачите, який модний, красивий. Далі. Оцей такий дуже м'якенький, я не знаю, як вам передати, годиться для піжамки, для халатика, для домашнього костюмчика. Це звичайний трикотаж, такий віскозка. Можете його пустити на якісь кофтини для такого, ну, що хочете. Далі відріз на спідничку шовку. Далі з начісом ось цей рубчик і ось такий рубчик шерстяний. Кофточку можна пошити на весну. Оце отаке тканини отримаєте від мене в кінці місяця. Тепер зараз забираю тканини, показую інші подарунки. Друзі, тільки що бувала комедія. Зараз вам буду розказувати за бокси. Обновилась камера, і в ній є функція автофокусування, автокадровки, тобто воно за мною стежило. Дьоргається, думаю, що таке. Дякуючи Сергію, <laughs> що він прийшов, каже, слухай, мені вже тепер хочеться телефон викинути в мусорку, <laughs> смітник, бо щось не так. Але суть не в тому, друзі. Значить, тканини я вам показала, тепер показую 4 наступних бокси. 4. 4 бокси, друзі. Значить, бокс номер 1. Здавалось би, що він найменший, але повірте мені, що це справжній скарб. Ви такого не знайдете в магазинах. Це, ну, можливо, і знайдете, але це дуже величезна рідкість. Чому? Розказую. Ну, кусачки ви знайдете. Тут буде нитки і кусачки. Значить, це нитки 100% шовк натуральний, друзі. 100% шовк.
Вони підходять для вишивки, якщо у вас в машинці є хоча б одна строчка вишивки. І також підходять для опіковки в оверлоці. 100% шовк. Червоний колір і темно-сірий. Ну, наприклад, там також для ручного шиття підходять. Ось такі. Це я ділюсь з вами своїм скарбом, тому що я колись мені вдалося вихопити на аукціоні ці нитки. Після того, як швейне виробництво одне закрилося, дівчина розпродавала отакі от просто скарби. Тому ділюся з вами. Значить, це бокс буде номер 2. Давайте, значить, перший це тканини, 2 це оцей ось з нитками. Далі бокс номер 3. Перевожу вас хвилинку. Треба більш детально показувати. Значить, боксик номер 3. Ось ця коробка. Значить, дивіться, що тут. Тут багато всього є. Швейний бокс. Значить, ручка пиши стирай набір. Далі ось такі нашивки силіконові, їх можна використовувати на сумки, на одяг, пришиваєте по контуру тефлоновою лапкою. Хто шиє сумки? Значить, тут ось такі ангели, Бруклін, протрете його, так? І Хлоя. Такі от нашивочки. Далі є перлинки, сердечко, до речі, воно це клей. Тобто ви берете праскою, приклеїли і потім можете по контуру пришити, а можете не пришивати. Така нашивка. Далі нашивка Мікі, цю треба пришивати. Далі ось така нашивка з перлинками. Її теж по контуру можна пришити на машинці, ну або ви можете закріпити в деяких місцях. Така на курточку, на сумку, на дорослу, на дитячу. Далі шнурівочка, ну це під Мікі, якщо на світшот пришивати. І ось така ще нашивочка, світловідбиваюча нашивка, можна діткам, наприклад, на сумки, на куртки, ну і так кудись лампаси. Далі є отака красива гумка. Ой, аж коробка перевернулась. Вона, бачите, яка гарна, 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 якісна гумка. І ще дві отакі абсолютно однакові нашивки 3D, тільки вони в різних кольорах. До речі, можна просто отак от відрізати бій, наприклад, просто зробити. Ви зрозуміли, бачите, які? Отакі 3D. 3D отакі нашивки. Це буде бокс номер 3. Ось такий, друзі. Бокс номер 3 швейний. Тут фурнітура цікава. Як вам цей подарунок?
Мені подобається ця штучка-блистючка. Штучка-блистючка. Так, зрозуміли ви, отакий. І ще я зібрала два косметичних подарунка. Ну, скоро ж весна. Мої зірочки, мої квіточки, мої зайчатки. Ви ж хочете бути гарними? Значить, далі. Значить, раз, два, три, четвертий, да? Четвертий. А що ж тут є в четвертому? Давайте дивіться, мої зайчатка, що тут є. Ой, ну ви вчора бачили дещо. Значить, ось такий от батер для тіла, повністю натуральний. Далі скрабік. Підходить як для обличчя, так і для тіла. З равликом, з муцином равлика, друзі. Далі. Ось такий засіб 20+1 для краси вашого волосся. Бачите, багатофункціональний спрей. Сама таким користуюсь і вам рекомендую. Ну, тобто це буде подарунок. І улюбленець мій також це рисовий тонік для обличчя. Класний. От. Оце отакий боксик. Боксик краси. Тут такі засоби, друзі, що не викликають алергію, і якщо ви навіть не фарбуєтесь косметикою, то, в принципі, підійде. Так, і далі ще отакий ось боксик. Значить, це гель для душу, маска для обличчя. Написано, що вона чорна. Бачите? <laughs> З бульбашками очищується. Класно. До речі, саме цієї фірми дуже класні маски. Далі, це називається як рідкі патчі під очі, але насправді це гель під очі з таким роликом. Кладете його в холодильник, щоб зранку не було менше мішків, було менше темних кіл під очима. Ось таке. Далі, ліфтинг. Сироватка з колагеном, слизу равлика, теж наш класний виробник, все новеньке, друзі. І ось такий ще невеличкий набір шампуні, шампунь-бальзам для краси вашого волосся. Ось ще такий лотик номер 5. Друзі, ось такі зібрала для вас подарунки. До кінця місяця залишилося до себе. До кінця місяця залишилося не так-то й багато, тому, друзі, пишіть багато коментарів, коментуйте і отримуйте подарунки. Я думаю, що корисні, пригодяться. Хто б що хотів отримати, пишіть обов'язково. От, а в кінці місяця там вже як складеться, ну, подарунків я зібрала багато, вони всі файненькі, гарненькі. А Ніна, напиши мені сьогодні, і тобі на День Святого Валентина поїде ось ця прекрасна білочка.
Ніна сказала, що це її друге я. Як я можу забрати в людини її друге я? Будь ласка, будь ласка, друзі. Ось так, гарний в мене настрій сьогодні, мене порадувала погода. Хоча лякає, звісно, що в нас в Києві дуже забруднене повітря через те, що без кінця шахеди, ракети, балістика, це дуже впливає взагалі на екологію. Тобто, окрім того, що сусіди нас вбивають, вони ще нищать планету, нищать все прекрасне на землі, а наша планета, вона найпрекрасніша. Найпрекрасніша. Я взагалі, друзі, так дивуюся цій всій красі, вона мене не перестає захоплювати. Як в дитинстві. Я радію всьому, тому що це все, що створила природа, воно є прекрасне, неймовірне. Кожна квіточка, кожний горобчик, кожна рослинка, кожна тваринка, воно все прекрасне. І в це все, те, що створила природа, людина, не має права вмішуватись і змінювати. Ні клімат, ні, наприклад, якісь там вирубувати ліси, де живуть куча тварин. Ну, я рахую, що це просто страшні звірства. Те, що люди вирубують там ліси, нищать, забруднюють річки, це дуже погано, друзі, дуже правда. Тому що наш з вами вік короткий, а планета має жити ще після нас. І зберегти це все прекрасне для наступних поколінь, щоб вони також побачили цих прекрасних тварин, які на межі знищення, тому що їм немає де жити. От вони жили-жили, а потім бац, і будинків настроїли. От навіть от наш масив, дивіться, ми тут живемо, тут раніше були озера. Озера, болота, і вже далі йде застройка, хоча є де будувати. Ну для чого знищувати цю прекрасну природу? Щоб воно малесеньке не знає потім, де йому жити. От, зайчики. Так що ось такі подарунки. Ще мене просили дати відгуки про деякі засоби і питали особисто в мене за шампуні проти лупи. Друзі, в мене особисто лупи ніколи не було. Взагалі. Тобто в мене моя шкіра голови, ну, мабуть, я не знаю через що, ну не було в мене лупи. Наприклад, в Сергія є лупа, він використовує засоби час від часу різні, і сульсену він пробував. І зараз я вам покажу шампуньку дуже класну. Скраб, до речі, такий ментоловий, він підходить від лупи. Ще Сергій не використовував оці от шампуні з подарунку, туалетну воду вже бризкався, вчора ви чули, йому дуже сподобалось. Зараз вам показую. Потім даю відгук, тому що мене запитували ще вчора відгук засоби проти випадіння волосся. Справа в тому, що я їх використовую вже 3 роки. І далі в кінці відео в мене є там ще таке відео, ви побачите, в чому перевага.
Засобів від випадіння волосся. Значить, перевага в тому, що на місці вашої випавшої волосини ви активуєте ваші фолікули і починає рости нова. Чому їх потрібно активізувати? Це не моя видумка, я багато слухала трихологів, читала статті, тобто це не те, що я сама от придумала, чи я так вирішила. Ні. Фолікул, якщо його не активувати, скажімо так, не стимулювати, через 2-3 роки він може просто перестати працювати. Тому потрібна стимуляція. Ну і крім того, якщо у вас дуже крепко випадає волосся, йдете до сімейного лікаря, просите дати вам направлення на аналізи і дивитесь, що там у вас. Основне – це виключити анемію, щоб у вас все було ок з гемоглобіном, да? А потім вже дивитися по тому, скільки волосся випадає і як. Ну, якщо це внутрішня проблема, то лікувати внутрішню проблему. А якщо це ви там фарбою перепалили, ну то, друзі, використовуйте фарбу для волосся або взагалі не фарбуйте, якщо ви, наприклад, перепалюєте волосся. Бо багато жінок, які фарбуються в блонд, і буває таке, що вдома вони фарбуються в блонд, передержала, перетримала, воно половина відпало. Ну, то це ви самі собі наробили біди. Ви розумієте, про що я. А якщо від стресу випадає волосся, то, ну, як я вам скажу, менше стресувати, якщо таке робиться. От бахнуло і все, і вже стрес. От. Ви почули мене. Далі про засоби, такий фіолетовий набір. Сподобався мені дуже, також я зараз все покажу вам, все покажу, все розкажу. Зайчики, вирішила показати вам результат використання оцих сироваток для того, щоб волосся відростало. Хочу показати вам цей підпушок. Так, зараз дивіться. Хоче фокусуватися. Значить, покажу отак, бачите, оце все, це нове волосся, яке відросло, бачите, ось. Оце все почало відростати, тому що коли я, ну, зав'язала хвіст, тут накручую бігуді, то от видно, що оце все, це те, що відроста нові волосини, фолікули нові відростають, пробуджуються. Бачите, ось так. І з цієї сторони теж, тобто кругом, кругом по всій голові, бачите, йожик. Я вам показувала ці засоби, вони дуже дієві. Зараз покажу ще раз. Пекуча штучка. Пілінг. Він написано для жирної шкіри голови. Це враховуйте. Якщо у вас сухе волосся, то довго не тримайте. Я тримаю 10 хвилин перед миттям голови. Оця штучка. Тобто перед миттям оце, після миття оце. Ну і шампунь використовую цієї серії. Маски, шампуні.
Значить, друзі, від лупи, дивіться, ось цей шампунь Lime. Це також Sonic Beauty, ось такий він. Там є й кондиціонер, але Сергій в мене не використовує кондиціонер. І пробачте за такий пошарпаний зовнішній вигляд, бо видно, що цим користуються. Да? Отакий от скраб для шкіри голови ментоловий, він також запобігає виникненню лупи. Тобто ось це ще такий, бо на полиці стоїть, а це стоїть внизу у нас в ванні. От, тому на нього часто попадає водичка, але воно це від лупи саме. От. Далі показую вам, давайте сюди не буду, показую вам набір. Ось цей набір з 5 продуктів, той, що я брала минулого разу. Дивіться, значить, буду розказувати про всі засоби. Він мені дуже подобається. Сироватку використала вже половину. Дуже класно. Найменше я користуюсь тоніком, просто забуваю за нього. От правду вам кажу, просто забуваю. Ось тонік. Просто забуваю наносити його після вмивання. Тобто після вмивання я відразу наношу сироватку. Оцю. Оця вмивачка, вона така гелева. Оця. Так, пінку, до речі, вчора використовувала, сподобалась B12. Сироватка дуже чудова, навіть можна кремом не користуватись. Потім цей крем для обличчя йде. Він отакий білий, бачите, вже, ну, нормально так я його використала. І крем під очі, його треба дуже мало. Дуже, насправді, буквально одна капля, його дуже надовго вистачає. Враховуйте, що оцього крему, ну дивіться, бачите, он скільки я використала. Тому що він такий більш жовтенький. Бачите, от? Ну, буквально там, ну, капельку його треба. Тобто цього крему, хоча, здавалось, баночка така маленька, його дуже надовго вистачає. Продукти мало ви витрачаєте. Найбільше в мене пішло сироватки. Її дуже часто я прям використовую, просто навіть можна просто її без крему. Дуже мені сподобалось. Ну, звісно, що на літо, мені здається, що потрібно буде щось більш легке. От я брала оцей рисовий кремчик з тоніком, то на літо, мені здається, найкраще. Але підходить також і для жирної шкіри, і для сухої оці от засоби. Вони чудові, друзі. Посилання залишу на оці найменше, я кажу, використовую тонік. Просто забуваю. От і все. А оці 4 то використовую. На рахунок випадіння волосся, зараз в кінці ви побачите, в чому перевага цих засобів недорогих. Да? І зараз ще, поки не забула, вставлю коментар від дівчини. Сьогодні прочитала під якимсь відео, що вона каже, що спочатку не зрозуміла, а через місяць побачила, як в неї росте оці от короткі волосини. Зараз просто в мене волосся, ще вчора мила голову, то воно таке більш гладке. А коли тільки помите, То, друзі, оці от маленькі, що у вас поодростали, то воно все одростає там, де випало. От саме оця стимуляція, вона працює, і воно має рости. Тобто такі короткі, от, бачите, такі короткі, вони мають відростати волосини, тому це дуже важливо. Пробуйте, продукція якісна, правда, і недорога. І головне, що вона дієва. Тобто головне, що вона дієва. Також я брала в Onic Beauty, не знаю, чи вони зараз є. Там набір був чи з 7 штук, чи з 10. Отака коробочка, і в ній такі капсули. Теж ну, дуже чудово працює саме від такого сезонного випадіння волосся або від стресового. Багато хто там каже, що сам робить з червоного перцю, це трохи не то, розумієте? Червоний перець – це вам просто пече шкіру голови. Свого роду теж стимулює, але це не то. Деякі нікотинові капсули теж там втирають. Ну, все дуже індивідуально. Ну, я про те, щоб це був саме такий спеціальний продукт все-таки, де все збалансовано і де ви можете не наробити шкоди. Друзі, основне, щоб ми не робили з собою, те, що ми робимо з собою, мажемо, п'ємо, наносимо, щоб це вам не зашкодило. Знаєте, як ото в врачів, в лікарів не нашкодять. Це основне, щоб ці продукти, якщо ви бачите, багато дівчат запитували мене за запах. Друзі, в мене алергія, я взагалі алергік. Я живу з одною ниркою, в мене буває навіть, я можу з'їсти якесь яблуко чи ще щось, людям іншим нічого, а мене обсипає. Я на запахи дуже чутлива, на хімічні штуки дуже чутлива, ну дуже. Два рази я ставлю на полоскання навіть в пральній машині, тому що в мене може бути алергія. Тобто я до косметики дуже чутлива. Якщо я вам кажу, що вона нормальна, це значить, вона підходить також і для алергіків. Тому що моя шкіра, вона дуже чутлива. Тільки що в мене відразу сипе. Ну, якщо косметика якась неякісна, з'являються прищі. От всі, наприклад, рекомендують деякі віші, в мене на віші алергія, я не можу користуватись. Потім, наприклад, на деякий ланком навіть дорогий, у мене алергія, я не можу користуватись. Бо там в складі, якщо є якась арганова олія чи ще щось, в мене на неї алергія, я не можу користуватись. Ви поняли? Тобто деякі такі компоненти, які в мене викликають алергію. Тому оце ось точно підходить для алергіків. Тут немає сильних отдушок, немає хімічних запахів. Тобто ну, ці запахи, вони нормальні, ви не будете від них блювати, майже їх не будете відчувати. Я маю на увазі оці, ну, вони майже нічим не пахнуть. От. І ще було питання на рахунок парфумів. Я знімала вже такий влог, якщо треба, я покажу ще раз. Просто я ділю парфуми на літо, весна, осінь <laughs> навіть. Тобто вони в мене Змінюються улюблені, в мене багато улюблених, я не можу вибрати щось одне в мене улюблене. Буває воно улюблене-улюблене, потім мені надоїдає, я його ставлю на полицю. Буває таке, що до нього повертаюсь, буває таке, що не повертаюсь, шукаю собі щось інше. Буває таке, що от запах нормально-нормально, потім приївся, я ним не можу користуватись. Розумієте, я не знаю, від чого це залежить. Від днів циклу залежить. Якщо мені, наприклад, болить голова, то я взагалі не можу користуватись нічим. Взагалі. Ні парфумами, ні ароматизованим милом. Навіть руки, якщо я мию, то мию милом якимсь дитячим, взагалі без запаху. От. На це я також дуже чутлива. Не користуюсь, наприклад, кондиціонерами, якщо голова болить, щоб взагалі ніякого запаху не було. А потім проходить там день, два, три, все, мені вже знову хочеться, щоб щось пахло. Ну, я не знаю, як це пояснити, з чим воно зв'язано. З днями циклу також зв'язано. Тобто, коли в тебе там критичні дні, коли середина циклу, коли наближення до критичних днів, це дуже також змінюється нюх, особливо нюх появляється, як у собаки гончої, я не знаю чого. У мене взагалі дуже чутливий нюх. Я унюхаю, от якщо що, ну, унюхаю що завгодно. Тому, друзі, отак. Це, звісно, що все дуже індивідуально, і косметика індивідуальна, але оскільки ця продукція недорога, ви можете її спробувати. Не обов'язково все, можете спробувати щось одне, ну, правду вам кажу, тому що те, що продається, буває, ну, в Єві, наприклад, ще десь. От, наприклад, крем Нівея, багато хто його любить. В мене на нього алергія, я його не можу використовувати взагалі. Відразу сипе, відразу мілкі такі прищі з'являються, тому мені особисто не підходить. Багато хто балдіє, навіть для рук використовує, ну, звичайні такі желізні банці. Мені не підходить. Вообще. Отак. Зайчики. Все, подарунки показала, за косметику вам розказала. Посилання вчора залишала я на магазинчик Onik Beauty, так і пишіть, можете прямо в гуглі писати Onik Beauty. І попадете прямо на сайт. Якщо вам треба якась консультація, я думаю, що менеджери вам дадуть консультацію. Тут прям в тон мого столика. Дивіться, як красиво. Красиві самі по собі засоби і надовго вистачає. Ну, я ж кажу, що найшвидше в мене сироватка оця використовується, тому сироваток я зазвичай беру більше. Буває таке, що крем, наприклад, один, а сироваток може бути три. А, і ще відповім на питання про ретинол. Є в мене сироватка з ретинолом, але враховуйте, що його потрібно використовувати, ну, наприклад, раз в тиждень, потім два рази в тиждень. Тобто це такий специфічний продукт, який потрібно вводити поступово. Якщо не забуваю, час від часу використовую. Особливо класно, якщо є потріскана шкіра рук і вам потрібно швидко прибрати, то тоді даємо ретинол, І він позбавляє вас від цього. Тобто лікує частково. Який саме продукт ви можете обирати, я не можу рекомендувати. В мене є от одна єдина сироватка з ретинолом. Вона, до речі, є на сайті Unique Beauty, іспанський виробник, коштує не то 550, не то 650 гривень, але її вистачає дуже надовго, там буквально одну краплю треба. Якісна, хороша. А просто, щоб, наприклад, от я купила крем і там було написано ретинол, ні, ще так не використовувала, тільки окремо сироватка, ви зрозуміли. Все, зайчики, на цьому цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі, бо в мене сьогодні буде робота з викрійками. От, а завтра вже буде новий день, нове відео. Пишіть обов'язково, чим більше, тим краще. Цьомки-бомки, всім до зустрічі, всім пока.